Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з моєї улюбленої крамнички рукоділля Санта, царини, де все створено з величезною любов'ю, ручками наших україночок, наших буковиночок, дівчат, які залюблені в нашу народну творчість. Цього дня я хочу вам розповісти про пасхальний рушник. І саме репортаж буде про це. Адже зовсім скоро, двадцятого квітня, ми будемо святкувати Великодне свята, Пасху. І я хочу додати, що зараз якраз у Чернівецькому краєзнавчому музеї відбувається виставка «Великодня пасхальна рапсодія», де зібрані неймовірні роботи наших буковинських майстрин, де відтворена карта з писаночками з усієї України, де по е, мотивам з колекції нашого Миколи Миколайовича Шкрібляка е, зроблені фотографії і відтворені вишивки усіх буковинських писаночок. Це поки що сорок одна, але їх буде більше. Але ж паралельно в художньому музеї наша чарівна власниця саме цієї крамнички Санта, рукоділля Санта Одарка Кучерява буде презентувати пасхальну вишивку. Ще одна виставка і відкриття буде саме тридцятого березня. Готуємось до Великодня. Український вишитий рушник. Що це таке? І що таке пасхальний рушник? Які вони бувають? Які символи вишиті? Чи звідки така традиція? Український рушник символом нашої вишивки – це один з сакральних українських оберігів, який має дуже-дуже-дуже давню традицію. Пасхальний рушник – це один з видів вишитих рушників, адже хліб – це символ Бога. І за давніми нашими слав'янськими традиціями хліб ніколи не ставили на непокриту поверхню. Це мала бути скатерочка або, звичайно, рушник. І рушник, звичайно, має бути вишитий орнаментами, хрестиками, низинкою або бісером, пацьорками, як на сучасний манір. І, звичайно, коли господині несуть кошики до Пасхи, вони покривають е, е, кошик рушником. І чим пишніше вишитий рушник, чим більше в нього закладено символів, тим смачніше буде паска. А ще обов'язково хліб, як символ Бога з великою шаною і повагою, покривають нагору теж рушником. І які неймовірні наші, от на Буковині це просто зачарування. Я знаю, як це в Києві, як бачила, як це на Галичині, Скрізь по-різному. А на Буковині, коли стоять з цими чарівними кошиками, такими прибраними, такими гарними, з такими декорами наші господині, і це ж певно, що кожен заглядає, що там у кого в кошику, який кошик, щоб все було найкраще. І як господиня вбрана, на Великодень одягають усе нове. Я завжди цьому дивувалася, але це отака традиція, все нове, все гарне і, звичайно, чудовий вишитий рушник. Так от, в крамничці Санта Рукоділля за адресою Чернівці Кохановського два величезна кількість великодніх рушників. Великодні рушники вишиваються, це особливий ритуал. Їх вишивають з піснею, світлими думками, з молитвою, з самими-самими світлими намірами. Тому що це символ Великодня, символ народження, символ Воскресіння Христа. Великодні рушники бувають абсолютно різні. У нас на Буковині дуже популярно все з вишивкою бісером, ось такими пацьорочками. Ось такий чарівний рушничок з таким мереживом тисяча вісімдесят гривень. Це все ручної роботи. Бачите, хрестик, мотиви абсолютно сакура, тому що саме в цей час квітне сакура. Мотиви абсолютно можуть бути різними. Це все залежить від самої майстрині. Це більш сучасний варіант. А дивіться, який ще один гарненький. Ось такий коштує тисяча триста гривень. Знову ж таки, мереживо, хрестик, лілії, символ сонця. І ось такі кольори абсолютно інші. Просто неймовірно чарівні. Тут знову ж таки Христос Воскрес. Ось такий тисяча п'ятсот гривень від більшого розміру в жовто-блакитній гамі. Танюша, з якою ми робимо цю зйомку, підготувала абсолютно будь-який е, набір рушників. А так само є такі більш бюджетні, дивіться, з такими чудовими е, курчатками дев'ятсот гривень і сімсот вісімдесят, різні розміри. Так само є більш бюджетні варіанти, дуже симпатичні, з машинною вишивкою, вони більш бюджетні. Я думаю, чотириста-чотириста двадцять гривень я ось так і відчула. Христос Воскрес, воістину Воскрес. І ось такий класичний шістсот вісімдесят гривень, знову ж таки, машинна вишивка більшого розміру, який дівчата вишивають саме тут, нижче на Кохановського вісім, машинна вишивка. Буде окрема розповідь про писаночки, про вишиті строї. І я знаю, що кожна наша українська леді, українська дівчина, жінка на Великодень будуть такими гарнюнями, що годі казати. У Києві це буде центральна Україна з пишними вінками. На Буковині це буде, може, з такими весільними або святковими вінками з ковилем, або з якимись чільцями, з бовтицями, будь-чим.
На Гуцулії це будуть з такими чільцями-коронами, і ми будемо з тайстрами, ми усі будемо неперевершені красуні, ми будемо з нашими рушниками, з нашими кошенками, з писанками і самими смачними пасками, хлібом, як символом Бога. З любов'ю до вас е, в цей чарівний передвеликодний день ваші Танюша, Дарочка Кучерява, для якої це буде сюрприз, і Oksana Demyanishina. А далі ми, як зазвичай, прогуляємося крамницею Санта. Я була тут три дні тому назад. Абсолютно нова вітрина. Танюша – це просто рукодільниця, яка так чарівно вміє створювати настрій. І ось ми ще подивимося різні рушнички. Бачите, триста сорок гривень, чотириста вісімдесят, на будь-який смак. А ось які строї чарівні. Подивіться, от уявіть собі, такий легінь з тайстрою, така правдива, гарна з хусткою е, господиня. І на Пасху е, з такими рушничками чарівними. Чекають кошики, вони зараз різні, різні, різні. Писаночки, е, ладуночки, ми пам'ятаємо репортаж. А ось тут такі ляльки-мотанки, одарчини лялечки теж на будь-який смак. А ось вам чільця на голову теж на будь-який смак, все ручної роботи, прикраси, борщівські язики, низанки, силянки, хустки, бісером вишиті такі гаманці, щоб там тримати коштовності і правдиві дукачі. А ось подивіться, які гарні панянки, які теж готові вже приймати участь у великодному святі. А там чекають нас кошики, ми будемо їх ще оздоблювати. А ось ще така може бути більше до центральної України, е, україночка. А подивіться, якщо буде тепла погода, яка чарівна, ось така м'ятного кольору з калиточкою, з таким фартушком. А до вбрання можна одягнути такі фантастичні гердани, і бофтиці, і віночки, і силяночки. Будь-що. Welcome до крамнички Рукоділля Санта. Ну що, мої любі, до пасхальних великодних свят я вже особисто готова. А ви? Якщо ще ні, то сідайте вишивати рушничок. А якщо немає часу, тому що ми всі дуже-дуже, дівчатка, зайняті, то приходьте в крамничку Санта Рукоділля за адресою місто Чернівці, вулиця Антона Кохановського, два, до чарівної Танюші, і вона вам підбере будь-яку красу. Тут є усе, і строї, і прикраси, і рушнички, і кошики на любий смак, і чарівний настрій на увесь день з неймовірним вайбом нашого українства, нашої автентики вам гарантований.
А я буду з вами прощатися, і подумки ми вже всі закликаємо весну і чекаємо великодніх свят. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!